Європейська бронза у руках черкаської спортсменки Анастасії Сапсай. Наша землячка вдало виступила на чемпіонаті Європи з бойового самбо. Змагання тривали протягом трьох днів у Боснії та Герцеговині. Там наша Анастасія увійшла у трійку кращих. Суперниками черкащанки стали найсильніші спортсменки з різних куточків світу. Подробиці у наших кореспондентів.
Ім'я Анастасії Сапсай добре відоме як в Україні, так і в Європі. Дівчина – багаторазова призерка різноманітних першостей. Свій переможний статус Настя підтвердила і цього вересня. Привезла додому бронзу чемпіонату Європи з бойового самбо серед молоді до двадцяти одного року.
Змагання були важкими, важкими, перш за все, що була така напружена атмосфера, тому що до цих змагань ми готувалися цілий, майже цілий рік. Були п'ять чи шість етапів відбору, було дуже важко.
Минулоріч дівчина вже боролася за європейські нагороди, проте війти у призи їй так і не вдалося. Цьогоріч Настя таки виборола медаль. За неї їй довелося провести аж чотири надскладних поєдинки у ваговій категорії плюс сімдесят вісім.
Перша зустріч Угорщини, друга зустріч з представницею Хорватії, третя Росії, і за бронзу я боролася з представницею Франції. Всі зустрічі були важкі, важкі, тому що відчувалась напруга, відповідальність за себе, відповідальність за про-, зроблену роботу. І, в принципі, було дуже, досить складно, але я змогла зібратись завдяки тренерам, завдяки настанові мого тренера.
У підсумку наша землячка зупинилася за два кроки до головної нагороди та посіла третю сходинку змагань, повернувшись додому із бронзою.
Я відчувала безмежну радість, мені було настільки добре, я... Це було вперше, але навіть плакала від щастя. Для мене це було дуже дійсно важливо. Ці змагання на даний момент самі основні в моїй кар'єрі. Вони є найбільш серйознішими. І тому я була, я до, до сих пір знаходжусь в цій ейфорії такій від е, зробленої роботи.
Нині спортсменка активно готується вже до наступних змагань. Тепер Анастасія Сапсай боротиметься за нагороди світової першості.
В кінці жовтня я повинна поїхати на чемпіонат світу в Словенію, в місто Любляна. Зараз я готуюсь до нього, стараюсь підвести всі свої зусилля, щоб так же добре виступити і там.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.